Так, добрий день, шановні колеги. М, Починаємо нашу постійну е, комісію. Перше питання про стан реалізації е, у двадцять четвертому році стратегії розвитку Яворницької селищної територіальної громади на двадцятий двадцять сьомий рок, роки. Доповідач Наталія Георгіївна Клевжець.
Шановні члени комісії, ви знаєте, що кожного року ми звітуємо про стан реалізації нашої стратегії, яка була прийнята у двадцять першому році. Її термін її реалізації становить двадцять другий — двадцять сьомий роки, і поділена вона на періодичні плани реалізації. Це двадцять другий — двадцять четвертий рік і другий етап – це двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Стосовно двадцять четвертого року, так як і двадцять третій рік, це був складний рік, так як у нас подовжена дія воєнного часу, і кошти, які були заплановані на реалізацію даної стратегії, були виконані на п'ятдесят відсотків. Тобто всього було освоєно коштів на суму п'ять мільйонів сто п'ятнадцять тисяч. В ході реалізації даних програм, даної стратегії, основними його напрямками це було, як і в минулі роки, це безпекова ситуація, це поліпшення безпекових умов життєдіяльності громади і реалізація заходів, що тут теж є безпековим, це енергозабезпечення і енергозбереження. Енергозбереження відповідно до програм, ви теж це знаєте, були нами реалізовані такі заходи, як застосування альтернативних джерел енергії, а також ці заходи були реалізовані за допомогою наших міжнародних партнерів, Європейського інвестиційного банку. Ми подавали заявки на Міністерство охорони здоров'я, і зараз вже е, закінчується е, ну, реалізація нашого, нашої заявки, нашого проєкту щодо оснащення амбулаторії е, Добричівського, Добричівської амбулаторії е, енергетичними системами, яка буде акумулювати і е, споживати споживання електроенергії за счет сонячних панелей. Ну і реалізація безпекової стратегічного, стратегічного напрямку – це і створення підрозділу нашого, нашого закладу, пожежно-рятувального підрозділу, це теж одна була із оперативних цілей нашої стратегії, а також е, будівництво захисних споруд. Ну, в даному, дана стратегія, даний звіт за двадцять четвертий рік був реалізований ще за рахунок того, що ми покращували, не дивлячись на це, матеріально-технічну базу наших установ, що теж дало нам змогу нашим дітям вийти на змішану систему освіти. Тому прошу прийняти даний звіт за основу, передати його на розгляд сесії. І ще хочу наголосити на тому, що в цьому році ми з вами будемо обновляти, оновлювати цю стратегію, вносити зміни, тому працюємо далі.
Запитання будуть? Голосуємо. Біла за. Константинова за. Юднікова за. Так. Друге питання про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Іларіонівської селищної ради на двадцять п'ятий рік.
Дане питання виникло у зв'язку з тим, що ви знаєте, що зараз у нас відбувається будівництво захисної споруди Добричівського ліцею, і в ході реалізації, ну, як це часто буває, були внесені зміни до нормативно-правових нормативних актів щодо затвердження проєктів будівництва і проведення їх експертизи. І в даному випадку е, останні зміни відбулися сьомого вересня двадцять п'ятого року, і виникло питання в зв'язку з, з, з тим, щоб привести нормативні всі наші документи стосовно проєктно-кошторисної документації у відповідність, нам необхідно ще до, докоригувати їх. І дана сума була саме визначена у клопотанні Добричівського ліцею з, ну, можливим надальшим коригуванням проєктно-кошторисної документації і проведенням її експертизи. Сума визначена планова для фінансування з бюджету громади – це сто тридцять тисяч гривень. І заходи реалізації програми, і паспорт програми, і ресурсне забезпечення були змінені відповідно до даної суми. Також на реалізацію наших пріоритетних напрямків, це опять-таки енергозбереження і енергозабезпечення, будуть виконані роботи, повинні будуть виконані роботи по закупівлі обладнання для акумуляції енергії вже встановленої системи панелі, сонячних систем, панелей на наших закладах, це ліцей Яворницький і садочок «Бджілка». І для того, щоб зберігати цю енергію, нам необхідні акумуляторні системи. Тому е, прошу вас проголосувати за цей захід, бо він буде сприяти саме подальшому зберіганню енергії і використання цими закладами без врахування тої енергії класичної, якою ми з вами користуємося. І плюс ще ко всьому, За допомогою цих акумуляторних систем і обладнання буде ще і освітлюватися укриття. Тому просимо вас проголосувати за це. Даний захід передбачає суму для його реалізації два мільйони сімсот сімдесят дев'ять.
Питання будуть? Голосуємо. Біла за. Константинова. Юдніков за. Виносимо на розгляд сесії. Все, дякуємо вам.
Дякую.
Угу. Будь ласка.
Добрий день.
Добрий день. Так, слідуюче питання про затвердження переліку майна комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади. Громади.
Це те, що ми робимо щорічно з урахуванням всіх змін, які відбуваються з майном між установами протягом року.
Мгм.
Хтось комусь передає з балансу на баланс і десь щось долучаємо до переліку майна, якщо щось нове.
Мгм. Мгм. Ну, то есть ми зараз не, не нічого, ні, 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 нічого не конкретно не кажемо.
Да, ми... Ні, там на всі на восьми місяці.
Добре.
Сторінках, то ми його будемо тоді.
Питання.
Ні? Угу.
Да. Біла за, Константинова за, Юдніков за. Так, слідуюче питання про прийняття до комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади споруд доріг, які знаходяться на території Яворницької селищної ради.
Да, а саме в селі Старолозуватка, це під'їзд від автодороги до Старолозуватки і вулиця Центральна.
Угу.
Загальна вартість шість мільйонів вісімсот десять тисяч сімсот шістдесят п'ять гривень. І приймаємо на баланс зазначений на виконком.
Угу. Голосуємо. Біла за, Константинова за, Юрников за.
Да.
Так, слідуюче ваше теж про передачу майна комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади на баланс К С П Р П М П О Яворницької селищної ради.
Да. З метою забезпечення безперебійної роботи пожежно-рятувального підрозділу пропонується передати на баланс дизельний генератор Hyundai балансовою вартістю сорок чотири тисячі двісті сімдесят п'ять гривень і бензин тисяча сто двадцять літрів, дизпаливо дві тисячі чотириста літрів. На загальну суму П М М сто сорок чотири чотириста вісімдесят тисяч гривень. сто сорок чотири тисячі чотириста вісімдесят гривень.
Добре. Так, е, голосуємо. Біла за, Константинова за, Юрников за. Дякуємо.
Дякую.
Добрий, добрий день. Про надання дозволу на списання основних засобів.
Так, шановні, ч- шановні члени комісії, я прошу розглянути питання щодо е, списання основних засобів з балансу відділу культури, молоді та спорту Яворницької селищної ради.
Тетяна Петровна докладає.
І, м, Питання стоїть про списання газопроводу і покриття асфальтового, яке знаходиться за адресою е, Шевченка, Тараса Шевченка, тридцять п'ять. Балансова стоїмость е, покриття асфальтного нуль гривень, а балансова стоїмость газопровода триста тридцять вісім гривень. Ці основні засоби потребують списання і не придатні до подальшого е, використання з, ну, з зносом, майже стопроцентним зносом. Просьба розглянути питання.
І проголосувати. Голосуємо. Біла за, Константинова за, Єдніков за.
За.
Дякую. Виносимо на розгляд сесії.
Добрий день.
Добре. Так, наше питання про надання згоди на передачу в оренду і з проведенням аукціону об'єкта нерухомого майна комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади.
Значить, шановні члени комісії, пропоную вашій увазі рішення про надання згоди на передачу в оренду з проведенням аукціону об'єкта нерухомого майна комунальної власності Іларіонівської селищної територіальної громади. Прийняття цього рішення зумовлено наступним.
А якого саме?
Від
Якого саме?
об'єкта я вам зараз розкажу.
А, все, вибачте, ми вже...
Не все, не все, не все зразу. Я ж вам хочу, щоб ви вже питань мені не задавали, щоб все було понятно.
Да, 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 да. Да, да, да.
Значить, прийняття цього рішення зумовлено наступними обставинами. Нам надійшов лист від нашої комунальної, нашого комунального некомерційного підприємства Центру первинної медицин, Центру первинної медицинської допомоги про те, що вони мають намір передати в оренду частину приміщення Добричівської амбулаторії. Площа складає двадцять дві цілих одна десята квадратних метра. Це приміщення на даний час не використовується, і вони хочуть здати це приміщення також для надання медицинських послуг, це стоматологічні послуги, лікар-стоматолог.
Угу. Угу.
У них є потенційний орендар.
На виконання вимог законодавства про оренду і нашого порядка про передачу в оренду комунального майна, яке прийнято рішенням сесії у двадцять другому році, потенційний орендодавець, тобто комунальне некомерційне підприємство, нам подає лист про намір передачі в оренду, і ми на сесії переда-, надає лист про намір передачі в оренду, а також зазначає, до якого типу переліку ми включаємо майно, яке наміряємося передати в оренду. Перший перелік – це майно, яке передається через аукціон, другий перелік без аукціону. Виходячи з того, що перелік об'єктів, які передається без аукціону, у нас затверджений рішенням сесії також, і е, даний, е, і мета даної оренди не входить до цього переліку. Е, Виходячи із цього, даний об'єкт можливо передати в орендне користування тільки через проведення аукціону. Так, значить, пропоную прийняти рішення надати згоду на передачу в оренду з проведенням, з проведенням аукціону об'єкта нерухомого майна комунальної власності Іларіоновської селищної територіальної громади, приміщення площею двадцять дві цілих одна десята квадратна метри, що знаходиться у будівлі Добричівської сільської амбулаторії загальної практики сімейної медицини, яка розташована за адресою селище Добричі, вулиця Центральна, двадцять сім Б. Включити об'єкт, пункт другий, включити об'єкт нерухомого майна, зазначений у пункті один, а саме приміщення, те, що нам в оренду хочемо передати, до переліку першого, першого типу об'єктів комунальної власності селищної ради, що підлягають передачі в оренду за результатами проведеного аукціону. Відповідно до методики нарахування орендної плати, яке затверджене також рішенням е, сесії, орендна плата попередньо, це буде якби і стартова ціна е, для проведення аукціону, складає двадцять відсотків для категорії таких орендарів, двадцять відсотків від е, експертної оцінки орендованого майна. Експертну оцінку вже зробили, і це річна визначення. Експертна оцінка цього майна складає, так, так, там де двісті вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят сім, ну, от, порахуйте, двадцять відсотків.
двадцять тисяч це в місяць десь приблизно дві
Ні.
Ні, подожди,
тисячі.
Ще є
подожди.
Ну, це двадцять тисяч, а в місяць вони будуть платити в районі двох з половиною тисяч.
Вот тут она.
Так? Чи ні?
десь так, виходить.
Да.
Так, так.
Що там ще?
Ну, цю ж суму, що получ, двадцять відсотків, ще ж треба на дванадцять розділити.
Ну, да, да.
А, ну да.
Це у нас річна, а ще треба її розділити на дванадцять. Ну, це початково. Ну, для цього нам ще ж треба, звичайно, щоб були учасники аукціону.
Ну, ну, якщо він один.
Ну. А що, там приміщення воно спросом пользується чи ні?
Ну, у нас є. Ні, не пользуються.
Не пользується.
Ну, может, стояла там отдельная амбулатория.
Ну,
Ну, тут с одной стороны этот самый, а там что там такое.
Ну,
зараз воно вже довгий час не використовується, як це буде.
ну, це там ремонт, соответственно, наверное, ж орендар повинен буде зробити якийсь, щоб
А это, а амбулаторія
Ну, на,
почати працювати.
наша, а амбулаторія наша, ця Дубричевська, вона ж там знаходиться, в цьому ж приміщенні тільки, ну там велике приміщення.
на такі поліпшення. Да, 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 да. І там же, ну, якби, оскільки це знаходиться в амбулаторії, то там є необхідні комунікації щодо такого
Ну да, там, да.
Mm.
Так
кабінету, там
Ну,
там же раніше й був кабінет.
електроенергія, так.
знову ж таки, ціна невелика, може хтось і захоче.
Так є вже, є.
Є, може, але для надання стоматологічних послуг.
А, тим паче. А,
Ну, ну, по крайней мере, один потенційний орендар у нас є, хто написав заяву.
це, ну, слава Богу, слава Богу, чому.
Ну, а там же іще, я ж хочу і звернути вашу увагу на те, що в процесі оренди там же кожного місяця начисляється індексація.
Ну да, підвищення.
Ну там невеликі ж суми.
Індексація, ну.
Індексація.
Ну, це великі, звичайно.
Ну, індексація.
Будуть ще питання?
Це, це коли за п'ять, за шість років тобі індексацію дають. Ні, питання,
Питання
За шість років я ще повинна
питання
Голосуємо.
вам сказати, що там по новому ж законодавству кожного, кожні три роки необхідно проводити нову,
Іванова, Константинова, Кулик,
за.
нову експертну оцінку.
Юдніка за.
У мене в Олександрівці там вийшло так, що вони там трошечки прогавили і за три роки мені індексацію.
Ну.
Після пожежі ми, ми, ми просили у них помощи, как бы, ну, вони помогли індексацію.
Це була хороша сума.
Помогли, я Ну, вони розкинули там, щоб за рік там виплатити.
Це не розкинуло, тому що він сам.
Та ні, ні, вони там
Дякуємо.
Дякую.
Світлана Михайловна.
нормально. Відносини там нормальні. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. Юрій Васильович, там щось не работает С Д О. С Д О у нас не работает, программу подключить, пожалуйста. Я просила по финансированию.
Так, наше останнє питання про внесення змін до рішення селищної ради від тринадцятого грудня двадцять четвертого року номер десять шістдесят чотири п'ятдесят два дроб вісім про бюджет Іларіонівської селищної територіальної громади двадцять п'ятий рік зі змінами. Світлана Михайловна каже.
Нам для селищного голови надійшли листи щодо виділення додаткових коштів, а також про переміщення в межах фінансового ресурсу самих установ. Ми проаналізували наше уточнення, бачимо, що на сьогодні ми можемо за, таки, за рахунок таких джерел провести це уточнення. Ну, по-перше, у нас збільшиться доходна частина, це нам надали дві субвенції, одна з державного бюджету, одна з обласного бюджету. З обласного бюджету дві тисячі чотириста дев'яносто шість, це кошти з обласного бюджету на відшкодування пільг, на відшкодування медикаментів для пільгової категорії осіб, які постраждали внаслідок ЧАЕС. Потім державний бюджет нам виділив двадцять одну тисячу сто на гаряче харчування учнів початкових класів Дерезуватської гімназії. Також там ми уточнили, будуть діти там харчуватися. Потім у нас є залишок, ну, пам'ятаєте, в минулому році нам приходила субвенція, ми на сесії про це обговорювали. За рахунок цих коштів Іларіонівський ліцей закупляв захист України для ведення цього предмету. У них там було обладнання, всі засоби, і в них всі кошти не використалися, і ми в цьому році, щоб повністю освоїти ці кошти, виділяємо їм цю всю суму триста тридцять вісім тисяч триста шістдесят три гривні сімдесят чотири копійки.
Мгм.
Це у нас було на рахунку бюджету, і ми їм ці кошти з урахуванням співфінансування, я про це скажу далі, виділяємо ці кошти. На Яворницькому ліцею сто вісімдесят чотири тисячі чотириста тринадцять на укриття. Значить, у них придбання спліт-системи і придбання кахелю, дверей, умивальника, бойлера придбання, <clears throat> потім там для пандуса вони готують перила і так далі, ну, труби, сифони, ну, тобто будівельні матеріали. І ну, спліт-система це те, що більше двадцяти тисяч стоїть, ну, вартість заложили тридцять тисяч, купити також в укриття. Бджілка, дитячий садок двісті сімнадцять тисяч шістсот двадцять гривень, також клімат-система, і у них вже кошти сто вісімдесят одна тисяча шістсот двадцять, це освітлення в укритті, проведення інтернету, відеоспостереження. В ДЮСШ у нас не вистачає коштів на електроенергію сто дев'яносто п'ять тисяч чотириста двадцять п'ять гривень. Це до кінця року, на сьогоднішній день по тарифам, те, що ми побачили їхню незабезпеченість, виділяємо їм, щоб електроенергію забезпечити повністю на рік. На оздоровлення дітей. Ми в минулому році придбали двадцять п'ять путівок для дітей, зараз у нас звернулось тридцять п'ять, да, докладала наш, значить, гуманітарний відділ, тридцять п'ять путівок для пільгової категорії, сімсот сімдесят дев'ять вісімсот.
Мгм.
І на коригування проєктно-кошторисної документації з проведенням експертизи, це по об'єкту будівництва захисної споруди цивільного захисту, сто тридцять тисяч. Так як у нас згідно бюджетного законодавства з вільного залишка не можна кошти виділяти на поточний ремонт доріг, то ми пропонуємо за рахунок перевиконання доходної частини бюджету триста сорок тисяч. У нас по підсумкам двох місяців є перевиконання, тому ми по п'яти кодам доходів, це П Д Ф О, податок на прибуток, орендна плата, адмінштраф і інші надходження за рахунок цих доходів триста сорок тисяч збільшуємо доходи за рахунок перевиконання і триста сорок тисяч направляємо на ремонт доріг. Це у нас поточний ремонт вулиця Центральна, селище Стара Лозуватка і ремонт від дороги М вісімнадцять до також до села Стара Лозуватка.
Мгм.
Всього триста сорок, ну, триста сорок тисяч ми ж робили паспорта на минулій сесії.
Ці грошей не хватить.
На виконання цих паспорта, паспорта на ці дороги. Ну, а далі у нас вже йдуть переміщення. Це у нас тут по переміщенню, значить, Яворницький ліцей за рахунок заробітної плати, це в основному вакансії лікарняні. сто вісімдесят п'ять тисяч сімсот тридцять гривень. Значить, ми будемо, це не тільки Яворницький ліцей, а всі наші навчальні заклади будуть іще придбавати, значить, Країна мрій, це доступ до програмного забезпечення. На один клас він стоїть сорок дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, для Яворницького ліцею це для трьох класів. сто сорок дев'ять вісімсот п'ятдесят заробітної плати знімають, сюди направляють. І тридцять п'ять тисяч вісімсот вісімдесят це у них спортивне обладнання. Вони в минулому році заявляли, це і теніс, і бадмінтон, і настільні ігри, там і шахи, і так далі. Потім я вам казала на захист країни, те, що залишки субвенції, але там, так як там потрібно співфінансування, то Яворницький ліцей ще за рахунок зарплати шістдесят чотири тисячі п'ятсот дві гривні направляє нас для того, щоб виконати умови співфінансування. Тобто це триста тридцять вісім тисяч триста шістдесят три гривні сімдесят чотири копійки. І якщо сюди додати також шістдесят чотири тисячі п'ятсот гривень, це в цілому буде на оцю суму придбано більше матеріалів. Добричівський ліцей, вони переміщають також заробітну плату з нарахуваннями сто сімдесят три тисячі триста тридцять п'ять гривень. Це з них вісім тисяч чотириста вісімдесят п'ять – це освітлення території, там, де йде будівництво захисної споруди е, ліцею, п'ятнадцять тисяч на проведення експертизи е, проєкту капітальний ремонт та переобладнання їдальні Добричівського ліцею і теж сто сорок дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень «Країна мрій» також для трьох класів, це доступ до програмного забезпечення. Ну, далі ми вже задіяли сюди для уточнення наш резервний фонд. Також будемо з нього переміщати кошти, будемо з нього зменшувати з резервного фонду два мільйони дев'ятсот сорок три тисячі сто шістдесят вісім гривень і перерозподіляти на службу у справах дітей п'ятнадцять тисяч, це на придбання принтера і десяти заправок. Ну, ми посчитали, що десь двісті гривень на місяць це заправка на принтер. І на заходи з енергозбереження по Яворницькому ліцею і по Бджілки це придбання інверторів, батарей, блоків керування, витратних матеріалів. Ну, ви знаєте, що там придбані сонячні батареї для того, щоб збільшити, зберегти енергію, яка буде надходити після збереження, пропонується це купити обладнання.
Мгм.
Потім у нас ще дев'яносто вісім тисяч п'ятсот шістдесят шість це прибирання сміттєзвалищ, так як весною також плюс роботи будуть оплачуватися. І дерезоватка, в дерезоватці немає поки що ніякої економії, також є сорок дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень на країну мрії. Ну а шахтарка сорок дев'ять дев'ятсот п'ятдесят зняла із заробітної плати і також на країну мрії. Тобто ми закупимо вісім оцих додаткових програм для дітей. Ну, а далі це в мене все, що по уточненню.
Питання будуть?
Ні, питань немає.
Голосуємо. Біла за, Константинова за, Рик.
За.
Юдніков за.
Дякую.
Дякую вам. Всі питання на сьогоднішній день розглянуті. Дякую за роботу.